Готуємося, вдіваємося. Що там, Андрюха?
Вон, бачиш, чудні добре.
Хороші? А, бачите? Настраюємося. Беремо закуску бура і йдемо. А там побачимо.
Чи треба удочки, чи не треба?
Да, чи треба, чи стоїть, чи не стоїть їх розложувати. Подивимося, сьогодні мінус 12. Яке то сьогодні 22, да?
Да, сьогодні 22 в нас лютого. Морозець на дворі, мінус 12, клас, Біле озеро. Тому в мене перший виїзд, хлопців, так і Влада вже кіто. Другий чи третій в цьому році?
В цьому році другий. В цьому році другий.
Другий Влада. Да. От я почав стартувати з Білого озера.
Не хреново ти стартанув.
Не хреново, да.
Льот дозволяє, то чого ж ні.
Да. Дебютна, так скажемо, рибалка зимова на Білому озері, ніколи ще не був.
І я не був теж.
Будемо пробувати, дивитися, як ловлять рибаки.
Да, зараз ми підемо до них, подивимося трохи. Може, щось научимося. Да, і будемо сьогодні пользуватися нанотехнологіями, які дозволяють шукати рибу, щоб було швидше.
Да. Тому ви побачите наші нові нанотехнології.
Да.
В тому році у нас такого не було.
Да. Вони є і треба ними користуватись, тому що водойма ой-ой, яка велика. То не стариться біля мосту пішохідного. Все, пакуємося. Піздуна мене трави.
Що, сьомка йде?
Да.
Ширик?
Да.
Достаємо нашого чудо-апарата.
Технології, технології. Технології. Нічого не чіпай, нічого не чіпай.
Щось. А, це так і має бути?
Там все настроєно, то ми вернули.
Отак.
Зараз настраємо телеканал «Файна компанія» зараз буде.
З одним крилом.
Да, по телевізору.
І будемо пробивати, де знаходиться наша риба.
Риба.
Отаким.
Бачиш, рибаки там, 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 але вони по одній лінії, да?
Да. Якось вони сидять так всі чітко.
О.
По одному фланзі.
Зараз ми подивимось. Тут 15 метрів, должно туди достати. Наверно, сьогодні саме більше вона вимотається за всю жизнь. На.
Я не думаю.
Думаю, може які 8 буде?
Ми більше би з тобою викидали.
Да, а, ну да. На стир тестували. Туалет, Андрюха.
Що ми бачимо?
Темноту.
Алет виключ. Ти включав. А, ти наоборот включив. Давай побачимо, може лучше буде.
Скільки ти вже метрів десь дав?
Я не знаю. О, вбився в дно. Що ми бачимо тут?
Виключить?
Ага. Ну, придивлятися. Давай ну трошки яркості пограємося.
То не риба?
Не знаю, зараз побачимо. Давай контраста. Цветность. Ефекти пограємося. Yellow. На які лучі? Yellow класно видно.
Ви побачите просто рибу в камері.
Ну, це понятно.
Щоб розуміти, як вона виглядає.
Угу.
Її силует.
Purple, green, blue. Давай на нормалі походимо, так.
А ну покрутись. На місце.
Поднимуся. Покручуся, поднимуся. Ого, як крутить, воно само крутиться, пані?
Да?
Угу. Я не можу зловити її. А, може, що багато проводу дали, дай. Розмотується поки.
Ну да.
Зараз очі, як у вовка, будуть. Не зупиняється.
Може, под верх треба потрохи йти чи ні? Ну, бачимо, що на точці тишина.
Ну, взагалі видно. Ну що тут, перша лунка? Ну, посунь.
Що, зараз ми систему настроїмо. Ти його як намотував? На руку просто?
Можна на руку, да. Це біля дна, да? Що ти бачиш, щось не бачиш?
Бачу пісок, на піску щось.
Що там, Андрюха?
О, вже дно. Якось швидше вже спустився.
Угу. Прибери на чуть. Ну, лучше воно так нічого не дає. Засліпляє воно.
Угу. Зараз окуня засліпить.
Угу.
Пойдемо зараз ті лунки пробивати.
Аж грів. Що там? Два?
Скільки було? Два штучки?
Там три щось, Діма покрутився, каже, що ти буром налякав.
Може бути. Та як вчора ж того дивився. Що він казав, що цим пішньою йде, пані. Придурок іде соває і показує на ехолоті. Йде, каже, валить. А він суне за собою, бух, втулив, риба, чик розійшла. Коротше, шукаємо рибу, а там, як знайдемо, то включимося, да?
Угу.
Ну що, будемо трошки перекушувати фаворитовський напій. О, сільодочка тут така не водиться, то можна брати на рибалку. Закормили трошки луночки. О, пінка є теж, мотиль, але поки нічого ще не бачу. О, а Андрюха то мульчан. Андрюха то дві плотвички зловив, щось там. Вибурує, вибурує. Не провалився? А Дімка локуня ловить, лупашить. Таке трошки вже розловилися. Плотвичка одна проскочила на стоячку. Зараз підемо до Андрія, будемо підтягуватися, десь він там рибу шукає. Людей. Той край, там далі. І там десь були ще. Коротше, людей вистачає, тільки рибу треба шукати, того що стоїть з грайками. Попадеш, половиш, знов перекур. Попадеш, половиш. Але той дід щось дуже довго біля берега. Може, придеться прижатися нам теж в берег. Робиш пельменницю?
Мене не замерзає.
Тебе ж ти ж, блядь, рибу раз за разом. Конечно. Що на там? Там ход риби.
Ах ти, сука!
Да.
Наїбала, бачиш нахуй знов.
Бачиш, яка?
Бачиш?
Ах. Є.
Блядюга, ну.
Ах, там.
Який гарний.
О, от сюда. Це окуньок, оце красава, самый больший.
Все, галиця.
Ах.
Вовки обери. Як моя селі.
На всю сім'ю, блядь.
Малий, отдай. Отдай.
Вже гарний окунчик.
Ну чи такої бився, блядь, то так агресивно.
Да.
Є? Є, блядь.
Міляк там крупняк. Ну. Так сюди щось дай виграє.
А як? Ну такого на кілограмчика, блядь, хоча б. О!
О, таку комуч.
Не, це.
Копілочку. Запав. Ой, мабуть, взяв на паузі.
Угу.
Ах ти гад, весь мотиль. А ти мой? Часом часом. Бачиш?
Ну, дуже добре.
Ну.
Такий фіт, що?
Гарне.
Дай там. Сука, з'їв, блядь. Ти, блядь, що понароблював?
Подав!
А ти мой. А, ці. Хо-хо-хо-хо. Паниш, сука.
Все, вже зібрали свої речі, да?
Так, вже переділися. Риби наловили сьогодні.
Ну, щось трошки наловили. Ось такі окунчики були, ось такий самий більший, плотвичка та ось такі окунці. Кучка окунів ловили там, турбаза там, тому хто приїжджає, той знає. А ми вже їдемо додому. Ось така була рибалка, чекайте. Я думаю, вже весняного сезону чекайте.
Да.
На фідер вже хочеться на фідер.
Хоча, можливо, буде ще.
А може. Якщо тиждень ще морози протримаються, то ще приїдемо, але вже не сюди. Дуже важка водойма, дуже велика площа.
Поїдемо стариці брати.
В Стариці підемо? Ну, звісно.
Звісно, поїдемо стариці брати.
Ще.